Кремлівський диктатор Путін намагається схрестити жабу з гадюкою, ліплячи версію про те, що терористи, які атакували їхній ТРЦ Крокус Сіті, були хоч і ісламістами, хоч і наче мали стосунок до ІДІЛ, але все рівно начебто діяли при допомозі України. І начебто проривалися в бік українського кордону, аби отримати в Києві по мільйону рублей. Страшні гроші. Версія дуже тупа і навіть ідіотична, бо, по-перше, в Києві важко знайти мільйон рублей, навіть, напевне, 10 рублей важко знайти. А якщо вже припустити, що, наприклад, ГУР викрав мільйон рублей з Московії спеціально для того, щоб заплатити терористам, то цікаво, що далі робити в Києві терористам з мільйоном рублей? Чи що робити з ним в сусідній Польщі? Справді смішна версія, розрахована на повних ідіотів. Але, здається, путінські раби в це вірять. А найгірше для них те, що весь світ розуміє, що вони брешуть. І США публічно заявили вже кілька разів, що вони попереджали РФ про ймовірний теракт. І от про це ми хочемо вам розказати детальніше, бо, виявляється, це не порожні слова, а там є цілий мало не закон про це у Сполучених Штатах Америки. Ще у 2015 році в Штатах був прийнятий протокол Duty to Warn. Він зобов'язував спецслужби попереджати про ймовірні теракти, зокрема і не громадян США, і навіть за межами США. Коротше, ділитися своєю розвідінформацією, якщо йдеться про тероризм. Нагадаємо про всяк випадок, що напередодні 8 березня американці попередили своїх громадян у РФ про загрозу масштабних терактів. Написали буквально, що посольство відстежує повідомлення про те, що екстремісти мають неминучі плани атакувати місця великого скупчення людей в Москві, включаючи концерти. І громадянам США рекомендують уникати великих зібрань людей протягом наступних 48 годин. Кінець цитати. Помилилися вони лише в термінах, але подібні випадки, подібна інформація, вона зазвичай не містить точних дат, а лише можливий період. Більше того, американці кажуть, що попереджали і за прихованими каналами офіційний Кремль. Там спілкування у них ведеться, незважаючи на всі обставини. У Штатах прийнято попереджати навіть ворогів, якщо йдеться про можливу шкоду мирним громадянам. Вони попереджали Іран про підготовку вибухів у свій час, але в Тегерані тоді не відреагували, і близько сотні вбитих було тоді і 300 поранених. Відповідальність за теракт у Кермані взяв, увага, Вілаят Хорасан, ІДІЛ.
На Росії попередження були не просто проігноровані, їх навіть назвали шантажем та дезінформацією. А зараз починають ліпити цю нісенітницю про західні спецслужби, які все це влаштували. Один із пропагандонів так відреагував на попередження американців. Я не питаю, звідки інформація. І так зрозуміло, хто організовує, той знає. Пропагандистка Сімоньян писала в себе: якщо у вас є конкретна інформація, її необхідно передати через спецслужби. Сподіваюся, ви це зробили, а якщо ні, то це співучасть. Ну окей, а якщо вас попереджали, але ви проігнорували, то тоді це що? А може, ви спеціально допустили цю кров, щоби сплотиться вокруг царя? Від каналу «Самий сік» резюмуємо. Отож питань до цього дивного теракту все більше і більше. Хоча, здається, на Росії всі теракти дивні, там інших не буває. Там чи то пороблено, чи то задавнено, незрозуміло. Дивлячись на спроби кремлівського режиму використати вбивства своїх громадян терористами для посилення репресій і підтримки війни проти України, хочеться сказати, як то колись казали Добкіну на зйомках. Вова, всьо фігня, давай по новій.